Хоча, в принципі,
А фестиваль «STRIBOK-FEST» пройде на Блакитних озерах найближчими вихідними. Група активної молоді за підтримки громадської організації «Самопоміч» облаштувала майданчики для занять на тренажерах та для відпочинку. Розробила багато цікавих конкурсів для молоді.
У селищі Єлизаветівка поряд з Дніпродзержинськом з 14 по 16 серпня на території вейк-парку «Блакитне озеро» за підтримки громадського об'єднання «Самопоміч» пройде другий спортивний фестиваль «STRIBOK-FEST».
Будет много спортивных тренажеров, будут батуты стоять, будет слэклайн натянут, веревка, по которой ходить, соревнования на скимбордах, будет канатная дорога работать. Здесь на фестивале будет искусственный дождь такой, джакузи в озере мы сделаем, будет играть живая музыка, диджеи приедут.
Вейк-парк «Блакитне озеро» відкрився у серпні 2013 року, а перший повноцінний сезон катання і перший спортивний фестиваль «STRIBOK-FEST» пройшов минулого літа. На змагання приїхали понад 4 сотні любителів активного відпочинку з Дніпропетровська, Запоріжжя, Дніпродзержинська, Полтави та Харкова. Цього року фестиваль буде більш масштабним завдяки підтримці «Самопомочі», члени якої люблять спорт. Вони підготували багато приємних сюрпризів для гостей.
Мы партнеры данного фестиваля. Мы увидели в этих ребятах такую силу самоорганизации, что они самостоятельно уже второй год организовывают этот проект. Они полностью это делают за свои ресурсы, не просят ни у городских властей, ни у областных властей.
Цього року любителі водних видів спорту можуть спробувати сили у міні-змаганнях на скімбордах і поборотися за головний приз – топову паркову дошку. Для любителів активного відпочинку готовий майданчик для наметового містечка. На території працюють кафе і бар.
У нас всегда свежая информация, что у нас будет проходить, какие фестивали, какие стоимости и все остальное. Вот. Вейк-парк «Голубое озеро». В поиск вводим и находим такую группу ВКонтакте, в Фейсбуке.
Об'єднання «Самопоміч» докладе максимум зусиль, що п'ятниця, субота та неділя з 14 по 16 серпня на Блакитних озерах принесли відвідувачам STRIBOK-FEST багато приємних емоцій. Олена Городецька, Василь Жук, новини 11 каналу.